Всім привіт! Сьогодні починаю відео я, казав Іван. Вітаю вас на каналі Navimigrant. Ми скоро перезвемо Family Navimigrant <laughs> канал.
Ну, то точно.
Ми сьогодні хочемо з вами розібрати трішки детально наші подорожі і як нам вдається подорожувати бюджетно. Буквально вчора до мене написав чоловік, запитав, якими лініями ми літаємо. Насамперед одразу скажу, ми переважно літали лише Wizz Air і Ryanair. Зараз багато хто скаже, що там це найгірші лінії. Неправда, це досить, ну, вони досить адекватні лінії, і насамперед <laughs> вони дуже адекватні по ціні.
До своєї ціни навіть нема що порівнювати.
Ось.
Здебільшого вони якраз і літають всі місця, там, де і ми подорожували. Навіть куди найдальше ми літали на Кіпр. Це ми теж літали, по-моєму, Ryanair.
Або Wizz Air. Ну, ми тільки такими лініями літали.
Так.
Ось, тому розберемо кілька країн так якби детальніше, куди ми літали, як нам обходилось бюджетно прожиття, харчування, транспорт, ну і в принципі все решта.
Транспорт, так.
То що,
Тому обов'язково підпишіться на YouTube канал, бо дуже багато людей переглядає відео і не підписується. Допоможіть нам розвинути цей канал до кінця року. Ми хочемо назбирати 100 тисяч підписників.
і як буде малий задоріжний з нами, ми далі будемо подорожувати.
І
Ми плануємо життя не міняти, так як було, і так його і продовжувати активно вести.
так.
<laughs> Тільки втрьох вже.
Так. Тому я думаю, що навпаки наступний рік буде набагато більше тут подорожей. Ми тепер просто ми дуже, дуже жаліємо, що наші попередні подорожі ми не записували <clears throat> на відео.
У нас лише фотографії полишалися.
Тільки фотографії, але ми стільки всього побачили, стільки всього справді переглянули. Ну нічого, ще все перед нами, тому обов'язково будемо ділитися з вами, щоб вас також зарядити і показати справді Європу, ну, інші країни, тому що тут є на що подивитися, повірте.
Так.
Тому давайте почнемо. Взагалі, може, перше, що візьмемо, це транспорт. Як ми взагалі даємо перевагу їздити і чому ми вибираємо, наприклад, в більшості випадків це літаки, і навіть літаки і оренда авто саме по місцю туди, куди ми прилітаємо.
Ну, оренда авто – це вже більш дорожчий бюджет, я б сказала, тому що на сам такий бюджетніше це літак і потім просто на місці вже транспорт.
Транспорт, такий місцевий, так.
Звичайно, що це теж все залежить від країни, тому що якщо взяти Лондон, ну, то нам в Лондоні місцевий транспорт обійшовся в 3 рази дорожче,
Не знаю, там в Іспанії там, чи в Італії, так.
<laughs> як сам переліт взагалі, я б сказала. Ось, тому давай, наприклад, не знаю, розберемо просто образно там Італію.
Давай Італія, це дуже такий популярний наш напрямок.
Ми літали якби і до Венеції, і до там, ну, образно, там, Венецію беремо, Рим і
Флоренція,
Наприклад, хай буде там Флоренція чи навіть та сама Сицилія, взагалі без різниці.
І Сицилія.
Тобто ми купляли білети Wizz Air або Ryanair. Насамперед, ми завжди самі організовуємо поїздки, ми не літаємо All-inclusive. В нас
Ми раз полетіли All-inclusive, нам вистачило повністю з головою. І ми після цього більше ні разу не полетіли. Це було, напевно, років 5 назад, чи 7 навіть.
ой, 7 десь, мабуть. Навіть це було так, я пам'ятаю, наша перша поїздка, взагалі спільна поїздка з Іваном.
Це було в Чехії без паспорта.
Мій перший переліт, неправда, це був до Парижа. Це ми полетіли до Парижа тоді.
А, так.
І друга наша, це ж така спільна відпустка, друга наша була, це був Єгипет. Ми за Єгипет, пам'ятаю, тоді заплатили біля 5 тисяч злотих. 7 років тому це було дуже дорого. Чесно, це було...
Ми тоді так просто відважилися, бо хотіли попробувати All-inclusive.
Ну,
Всі їдуть All-inclusive, і ми All-inclusive. І тим більше це Єгипет, зовсім інша країна, континент, ми там ніколи не були. І нам було страшно навіть самим поїхати. І ми не наважилися їхати якби на власну руку, а поїхали через, я не пам'ятаю, це була така стандартна агенція, ми заплатили, нам не сподобалося, можна сказати, все.
так. Я не пам'ятаю, яка агенція це була. Нам взагалі нічого не сподобалось. По-перше, ми зрозуміли тоді, це була наша друга поїздка, ще раз кажу.
Питалися, чи Галя балована. Бачите, маєте відповідь, бо нічого не сподобалося.
Не сподобалось, тому що я не привикла лежати, по-перше, а там all-inclusive це 7 днів, просто треба було, не знаю, сидіти. Так, ми і так шукали активності, ми там їхали до
На дайвінг, там, потім літали на чомусь там, ще щось, але все одно квадроцикли.
дайвінг ми мали. Ми ще мали мати ці квадроцикли, ще мали їхати на ці піраміди, але ми отравилися взагалі. Коротше, так, тому це, чесно, я як згадаю, тому це було не для нас.
Готельною їжею, так. All inclusive.
Хоч я казала Івану в якийсь раз, що, мабуть, як народиться дитина, то можна буде поїхати, не знаю, ми в Турції ніколи не були.
Ну, я чесно, будемо дивитися це вже по відгуках, вас будемо питатися, тому що справді боїмося повторити цей такий поганий досвід і розуміємо, що навіть цю ж саму Турцію ми ж самі можемо також знайти все в інтернеті, організувати і вибрати хороший готель і робити так, як нам хочеться.
Організувати самі. Ну так, але якби вертаючись до того всього, ми із-за того Єгипту ми зрозуміли, що це не до кінця наш відпочинок, і ми будемо організовувати самі вже відпустки. Навіть це навіть не такі відпустки, як просто довгі вихідні. Що стосується транспорту до Венеції там, чи взагалі до Італії образно, ми завжди літали тільки вилучно Ryanair або Wizz Air.
Це могло бути переважно, ми старалися, щоб це був Вроцлав, тому що це було саме якби дешевше. Але Вроцлав, сам аеропорт, він сам по собі рахується трішки дорожчим. Це раз, а два, це
І він не такий заселений, він не дуже популярний.
і набагато є рідше літаків. Тому ми часто літаємо з Катовіць або з Кракова.
Дуже часто.
Найкраще це з Катовіць, насправді. І нам навіть оплачується не раз залишити там авто в аеропорту і полетіти. Зазвичай наші білети, якщо тако детально говорити, до Італії, це від 100 злотих там до 200, ні, ну добре, десь до злотих 300, 300-400 максимально на одну людину, виходить. Тобто ми там могли дві сторони, так, звичайно.
Дві сторони, так?
Тобто це, виходить, в районі 100 EUR в дві сторони на одну людину. Дорожче ми ніколи не платили. Ні, це вже збрехала, це вже за Кіпр ми платили дорожче, але це була дуже мега спонтанна поїздка, це трошки інакше.
Ну, хіба що. Або ж коли я літав там в Дубаї, там чи ще кудись, але це просто були якісь вже інші подорожі.
Ну, це бізнесові більше було, це ми більше говоримо такі наші заплановані.
Ну так.
Тому що насправді нас поїздки завжди планувала я. <laughs> Я коли працювала на роботі, мені було потрібно заздалегідь це планувати, тому я, наприклад, знала 3 місяці наперед, що ми летимо туди.
І плануєш, в принципі, нічого не помінялося.
Ось. І через то нам дуже бюджетно старалось, ми дуже бюджетно тоді літали.
Але коли ти звільнилася з роботи, бували такі моменти, що ми сьогодні сидимо в Вроцлаві, а завтра опинилися десь, чи післязавтра.
За 2 дні. Але це все одно було так, що я казала: блін, Іван, дивись, є яка ціна білета, давай їдемо. Ну, ми тоді могли переплатити трішки за готель. Ну, готель. <laughs> Готель це, ну, зараз насамперед готель. Зазвичай ми винаймовували якісь просто апартаменти. Щодо апартаментів, щодо літаків, це вже зрозуміло, що це Ryanair або Wizz Air.
Wizz Air, Ryanair, так.
І все, в принципі, ми більше там Lufthansa таким не літали ніколи.
Ну, тільки там, ну, я літав Lufthansa, це дуже крута теж німецька лінія, тоді як до Америки летів. І United America теж. Ну, це вони дуже непопулярні.
Але це інакше. Ну, і вони, перше, трішки дорожчі. І, до речі,
Так, і потім будемо говорити про Балі, бо там Катар була лінія, теж цікава.
ну, Катар, це вона вже така теж краще рахується.
Ну так.
Ну і за літаки. Що стосується проживання, теж ви дуже часто мене питаєте, буквально теж і вчора, і післявчора мене хтось питав за проживання, за Airbnb мене питали.
Угу.
Зазвичай ми з Іваном винаймовуємо лише на букінгу.
На букінгу.
Чому? Тому що, по-перше, там завжди читайте відгуки. <laughs> Тому що колись Іван замовив в Італії нам ночлег, ночівку. Це було в Палермо, мені здається, пам'ятаєш?
Останній раз.
Передостанній було.
І не на ту кількість людей, чи що це було?
Ні, а це ж Та ти завжди як замовляєш, тебе завжди якісь <laughs> непорозуміння.
Пригоди.
І ми приїжджаємо, там мав бути сніданок, так все класно. Це було минулого року в Палермо з малими.
Угу.
І ми приїжджаємо, а там просто такий капець.
А, так.
І ми такі думаємо, я в шоці. І кажу, Івана, все, не переживай, зараз зайду, почитаю відгуки. Я заходжу, а там два відгуки. Я кажу: "Іван, як ти міг виняти ночівку з двома відгуками?" Він каже: "Я там знаю, я що читав". Читайте обов'язково. Зазвичай стараємося зараз і старалися до тої пори. Особисто моя думка така, в мене має бути там за мінімум 50 відгуків. Це мінімум. Якщо ви це плануєте наперед, це має бути, я не знаю, це має бути 1050 відгуків. Тобто, якщо хороший апартамент, він має мати хороші і багато відгуків.
Так.
Це дуже важливо.
І це справді так і справляється. Тобто не дивіться на ціну, там, якщо, наприклад, щось таке вас, знаєте, кусає, що о, блін, така крута ціна, менше відгуків, але крута ціна. Може, ви можете попасти навіть не таке, що там навіть не буде де переночувати.
Теж, до речі, хтось колись писав нам, що ми тоді теж вже маленько везли Інстаграм рік тому, і Іван якось, пам'ятаю, написав, що добре, що ви хоч мали де ночувати, бо ви могли взагалі прийти, а там нічого не було.
Так.
Тому і ми теж чули, що таке теж буває з букінгом, але ні, нас дякувати Богу, такого не було, але відгуки обов'язково читайте, обов'язково. Що стосується Airbnb,
Так. Ми раз в Хорватії брали, нам
ні, не в Хорватії, ми в Лондоні брали.
і в Хорватії, якщо я не помиляюсь.
Через Airbnb?
Так, і нам теж сподобалося. В принципі, там навіть були набагато дешевші ціни. Але знаєте, що ще скажу? Airbnb, воно популярне в конкретних країнах, тобто воно не популярне по всій Європі. Ну, ми справді не користувалися Airbnb.
Бо там ціни порівнувальні були, до речі.
Навіть як ми хотіли, так, і там дуже, нам особисто ми не довіряємо додатку Airbnb, бо там може кожна людина пройти верифікацію, сказати, в мене є будинок, давайте приїжджайте. Ми там, знаєте, різні історії чули, а як не як Booking – це більш перевірена платформа, там потрібно пройти верифікацію, мати там заплатити цей податки і так далі. Тобто все це офіційно там.
Ну там навіть як фактуру, то виставляє не сам якби підприємець, скажу так, а букінг виставляє.
Так. Тому Booking нам набагато комфортніший, він, на мою думку, теж зручніший. І він в всіх країнах, де ми тільки не їздили, навіть це саме Балі, ми теж все брали виключно через Booking. Не замовляли ми на Airbnb тільки два рази, більше ні. Ось що стосується саме ночівки. Ніколи ми не було у нас такого, що ми їхали і тільки тоді брали ночлег. Чи було таке?
Ні.
Ніколи. Можливо, хіба що у нас якісь плани помінялися під час подорожі, то ми просто тоді там з дня на день брали. Було щось раз в Швейцарії, пам'ятаєш, чи з Комо озером, Ми якось один.
Докупляла. Ну, це може бути, що нам в комусь місці не ми запланували, наприклад, бути там 3 дні, а нам там не подобається, ми такі, ну все, ну тоді треба, давай їдемо далі, щоб не втрачати.
Так, щоб не спортити всю подорож, ми, ну, переплатили, але поїхали кудись далі і переночували в іншому місці.
В Болонії так було.
Так, і ось це теж важливо відмітити. Ми тоді дуже переплатили, пам'ятаєш, в Болонії ми чи в Пізі, так.
Це в Пізі було. Ну, ми в Болонії втратили, поїхали в Пізу, тому що там буквально коштувало, не знаю, 5 євро поїхати поїздом. І це було щось, пам'ятаю, в Піза, це настільки прорекламоване місце.
І дуже дорого, ми далеко жили.
1000 злотих якось.
Так, і так, ну, наскільки було некомфортно все, ну, повірте, воно того взагалі цього не вартує.
Дуже дорого. Тому що по цінах, скажу вам так конкретно, ми завжди як, ну зараз трішки інакше, бо зараз теж після ковіду, одразу скажу, дуже сильно помінялися ціни. Як літаки, то стараємося в таку квоту 100 євро на одну людину вміститися, то що стосується самої ночівки, завжди так, як і було 7 років тому, як і зараз, це приблизно десь біля 250-300 злотих треба заплатити на людину? Чи на дві людини заплатити?
На дві людини навіть.
На дві людини, на дві людини, на дві людини.
За ніч.
За ніч, так. Ну, зараз десь біля 300 злотих. Тобто це дуже адекватно.
Так.
Ми не беремо якісь там готелів. Ну, звичайно, якщо береш готель в Варшаві, там, ну, образно, вже готель, а не просто апартамент, тоді вже треба заплатити 500 злотих на людину за ніч.
Або навіть 1000, так.
Але, або навіть і 1000, це вже все залежить від комфорту. Але ми завжди стараємося так, ну, міри бюджетно, тому що насправді ми навіть інколи передаємо перевагу піти місцевій кухні з'їсти, наприклад, там, не знаю, Італія.
Бюджетно, так.
<laughs> Я просто обожнюю Італію, і я ніколи не хочу їсти в апартаменті там чи в готелі. Я завжди хочу вийти і з'їсти щось їхнього.
Випити кави італійської, круасана на вулиці з'їсти.
Круасана з'їсти, так.
І це якраз тому і вся суть подорожі. Ані збудили тебе в готелі, пішов, з'їв в готелі сніданок. Ми, звичайно, завжди, якщо є функція сніданку, беремо, але не завжди вона одобрюється, тому що справді це не то, це не ті відчуття.
Стандартний такий, так.
Єдине, що ми, напевно, їмо сніданки в готелях тоді, коли, наприклад, там в Варшаву десь на бізнес-зустріч якусь поїхали, і треба було в тому готелі спати, ну то тоді ми пішли там поснідали і все.
Ну, це інакше, так. Це, знаєш, це, ну,
Але якщо якась інша країна, там, не знаю, та сама Ізраїль, нагадай собі, ми теж могли поїсти в готелі, ми поснідали в готелі, нам чуть-чуть не сподобалося, пішли десь на місто, там поснідали.
попробували щось їхнього, так.
Так, тому справді тут дуже індивідуально. Ось що стосується саме проживання.
Що стосується ще харчування, хочу дати, ми зазвичай, ми старались, ми далі, надалі стараємося там піти і спробувати їхню їжу, але якщо хтось подорожує,
Харчування. Ну, це можна сказати навіть найбільша Частина видатків наша в подорожах — це харчування.
Може бути.
Нам завжди пишуть, скільки ви можете їсти?
Тому що
Ми любимо поїсти, ми любимо походити по різних закладах, посмакувати.
я люблю поїсти. <laughs>
І ну, справді тут я б підняв цю тему, ми на харчування багато, багато беремо.
Але якщо детальніше, але насправді, ну, це ти хотіла сказати, це просто ти теж дуже любиш морські продукти, а вони якби, ну, відомо, що якби не піти купити макарон, знаєш.
О, добре, я винен, добре.
Хоч насправді, ну ні, просто я хотіла підняти тему, як ми колись подорожували.
Ну так.
Чесно, ми подорожували так, що ми просто йшли до магазину, до Лідла, навіть в тій самій Італії, купляли собі, не знаю, якісь продукти і йшли з цими продуктами на море. Тобто ми не ходили там, не купляли алкоголь, там чи вдома щось приготували, якісь канапки зробили, і ми протягом тої відпустки, знаєте, там нараз хтось сказав, а, там вони знову поїхали в Італію, блін, там вони що за місяць знову кудись полетіли.
Або готували вдома, так.
Я завжди казала, люди, насправді, якщо ти хочеш подорожувати, то можна подорожувати дуже бюджетно. І просто ми з тих людей, що ми не купимо капці дорогі, <laughs> але ми полетимо кудись. Тому теж візьміть це під увагу, кожна людина ставить свої пріоритети. Зараз, можливо, як подорожуємо так, є можливість там піти щось з'їсти краще, але це все одно ми не ходимо в, не знаю, в розкішні ресторани, мені здається, знаєш, як це там ходять, там показують.
Мішелін там чи ще щось там.
Так, це просто стандартна їхня якась кухня.
Або ж ваші рекомендації.
Або рекомендації, так.
Нам так сподобалися ваші рекомендації. Ми як їхали, наприклад, в Валенсію, ви нам порадили там два ресторани.
Та Іван з нього не виходив.
Нам дуже сподобалося. Я такий, все, ми летимо, почекай, я виставлю опитування. <laughs> Ми вибираємо, бо справді так воно працює. Більшість людей пишуть ті самі назви, і ми беремо ці назви, і нам справді все заходить.
Ну, ми беремо якби сам рекомендації там, де є сам більше людей рекламує даний заклад, отак скажу.
Тобто, так.
Тобто, якщо рекомендує.
Не рекламує, а рекомендує.
Рекомендує. Тому що якщо хтось там Przepraszam.
Ти казала, рекламує.
Якщо хтось напише, наприклад, там даний ресторан, а хтось напише там 5 разів його, тому понятно, що ми підемо в цей, тому що, ну, сам більше там людей в ньому було. І це дуже багато нам допомагає, оце правда.
Справді так.
Тому
Тому не забудьте підписатися, щоб не пропускати цікавих тем і де можна цей.
я ж захотіла кудись поїхати. Ми сьогодні якраз з Іваном їдемо, і я кажу, чесно, ми ж так 2 місяці майже ніде не були, а в нас такі плани були, щоб кудись поїздити. Ну, я ще раз кажу, що як маєш свою фірму, то інколи плани йдуть не в ту сторону, але нічого, ми це все наздоженемо. Наздоженемо вже втрьох і будемо подорожувати.
Погоджуюсь.
Так що, ще раз кажу, подорожувати можна дуже бюджетно, головне бажання.
Так. Можемо ще розказати на рахунок Балі на кінець чи ні?
Ну, давай.
Чи це може навіть на окреме відео? Давай розкажемо, може, теж буде цікаво. Це ось саме Балі, це взагалі не до бюджетних поїздок. У нас просто, знаєте, була мрія, так, бажання поїхати на Балі.
Ну, це мрія наша була така.
О, всі Балі говорять, там круто. І в перший день Галя плакала.
Я їхала на хорошу картинку.
Ми приїхали, ну ти перший день взагалі там Просто пішла в ліжко, лягла і почала плакати.
Я 2 дні плакала.
І це була моя вина, тому що я взяв готель, коротше, взагалі там в дуже поганому місці, десь знизу взагалі на півдні самого півострову Індонезії. І Джімбаран це називалося.
Знаєш, що я думаю, що ми колись Балі, давай загальному розложимо, а колись просто візьмемо гарно такий влог зробимо і змонтуємо навіть про це.
Так, у нас є, я вже записував відео на Ютубі, можете теж переглянути попередні мої відео, там, де я розказував. Я там, звичайно, ну так, ну я там важив 95+, але якщо хочете, щоб ми розказали разом, то теж напишіть в коментарях.
А там ти розказувала, а що я б сама розказувала? 105.
В загальному Балі це, ну, дуже крутий спогад, ми дуже приємно його нагадуємо. Таке з основного, що варто відмітити, це дуже дорого було. Ми не думали, що ми стільки грошей потратимо взагалі на цю поїздку. І зрозуміли, що ця сума там була більше, напевно, скільки?
200 тисяч доларів.
Більше 10 тисяч доларів. Ми там були буквально 2 чи 3 тижні.
Два.
І
14 днів повних ми були.
ми подумали, блін, ми за ці гроші могли поїхати навіть Америку всю об'їздити.
Ну, не всю, але частково навіть.
І, ну, хоча б взяти машину і зробити там подорож по Америці, по всіх штатах.
Але не жаліємо, зараз вже не жаліємо, як беремо якийсь такий <laughs> час, коли прийшов, тому що варто було поїхати. Ми розуміємо, що ми з дитиною зараз би вже не поїхали.
Так, бо ми майже весь півострів Індонезії об'їздили на скутері.
Скутері.
Ти боїшся скутерів, боїшся мотоциклів, але їздила, сиділа ззаді мене, знімала дроном там.
Я не їздила, я тільки трималася.
Ти тільки трималася. Ти чуть-чуть щось там раз поїхала і все. Дуже крутий досвід. Все-таки окремо треба буде розказати, бо це дуже великий.
Але ми Балі теж, до речі, важливо замітити, що ми самі організовували, повністю самі.
Так, так.
Я навіть не побоюсь того слова сказати, повністю Іван організовував його. <laughs> Бо Іван завжди, як винаймовує якісь ночлеги чи ще щось, то завжди щось буває. Якісь приколи.
Ну, але останні були круті.
Ні, то останній був класний, а перший такий був.
Ну, все одно другий раз, як вже будемо їхати, бо це зовсім був інший континент, ми би вже підкоректували свій план. І якщо б хтось хотів з вас поїхати, то ми б вам розказали теж. А ми, в принципі, розказуємо там відео, куди варто, куди не варто.
Ну, в нас, до речі, але ми, до речі, дякуючи, в багатьох місцях були, дякуючи теж твоїм підписникам, тому що багато хто рекомендував, і це теж нам дуже помогло, насправді.
Так. Справді так, бо ми багато місць повикреслювали, а ми там, знаєте, в інтернеті на картинки подивилися, а там нам кажуть, ой, ні, не йдіть, бо там то, бо там все і так далі.
Але я вам одразу скажу так коротенько за Балі, і якби закінчимо тему Балі, що насправді є хороші картинки. І я їхала на ті хороші картинки. Чого я плакала? Я плакала тому, що я приїхала, а там просто село, грязно, мусор, Бог знати що. Це ж якби Індонезія, і бідність страшна.
Бідність, так.
Я походжу з села, я походжу теж з бідної сім'ї. І я коли оце прийшла в перший день і побачила оцю жіночку, вона в мене зараз просто перед очима, там жара 45+ було, вона там на тій траві там жме тим серпом траву. У мене просто згадується моє дитинство, там батьки як працювали важко на городі, і мені просто, я така думаю, ну, мені серце розривалось, і я така думаю, куди я приїхала?
Ну так.
Я тако прийшла, знаєте, і я кажу до Івана, Я зараз і не в стані, я не знаю, в мене істерика була. <laughs> Але це дійсно було просто таке місце ще.
Ну, правда, це правда.
Бо потім, коли ми вже поїхали в Убуд, ну це зовсім інакше.
Туристичне місто, так, Убуд, так, там вже було.
Це вже нема що рівняти навіть, мені здається.
Але все одно реальність така, що справді це дуже бідна країна, там дуже мало люди заробляють. І ну, було сумно. Було сумно, тому що люди такі щирі, ну, про це можна говорити дуже довго. Ми про це розкажемо в окремому відео. Ще з яких країн би можна було щось розказати? Ну, в більшості ми саме в Європі подорожували. Харчування, проживання, транспорт. Наприклад, також цікава наша поїздка була до Хорватії, то ми вирішили поїхати вже не літаком, а авто. І ми часто їдемо авто, ну, таку далеку подорож лише тоді, коли ми їдемо вчетверо, наприклад.
Угу.
Тому що нам тоді комфортніше, зручніше і дешевше, наприклад. І найбільші подорожі наші авто це було Польща, Хорватія, а друга найбільша подорож це, напевно, Польща, Швейцарія. Із Швейцарії до Італії, озеро Комо, і через Австрію ми повернулися назад до Польщі. І там вже не, ну, більших таких подорожей не було. Амстердам, там, не знаю.
Ну, що стосується бюджетно, то, мабуть, тільки, ну, це вже все залежить від машини, скільки машина бере палива, це потрібно теж прорахувати завжди на кількість людей, скільки їде.
Так.
Ну, Іван завжди каже, що ну, це ж дорого машиною їздити. Просто коли ми беремо брата з сестрою, ми ж не беремо з них грошей. <laughs> Через то дорого.
Так.
І ще хотіла сказати, іменно за транспорт, а що стосується за прожиття, ну це вже на місці теж вибирати. Ну, Хорватія теж дорога порівняно.
Так.
Я пам'ятаю, як ми поїхали до Хорватії, і ми такі кажемо, ну там перше море інакше, там камінці, там немає піску.
І хоч
Ми теж трошки розчарувалися. Я знаю, що зараз може багато хто написати, що ні, ви не в тому місці були. Може, дійсно, ми не в тому місці були.
ми були Спліт, так.
Може, ми там занизько були, треба було їхати трошки далі, але ну, ми такі кажемо, ми за ті кошти могли спокійно поїхати, полетіти в Італію і спокійно там відпочити. Я думаю, це була причина того, чого ми 2 роки підряд потім вже їздили до Італії.
Хоча Хорватія дуже популярний напрямок у поляків. Поляки обожнюють Хорватію, не знаю чому. Хорватія і Балтійське море.
Але я би теж поїхала в Хорватію. Тобто це класно, це дуже класно.
Ну, я би теж поїхав.
Ну, якщо б я мала вибрати Балтійське море чи Хорватію, ну,
Але якщо... Ні, так само, якби ти вибрала Хорватію чи Італію, ти би що вибрала?
Італію.
Ну, ось про то йдеться. А поляки, вони дуже сильно люблять саме Хорватію. І, ну, не Італія, там, не ще щось, а саме Хорватія. Це правда. І мені навіть в коментарях десь писали, що а чого вони сказали, що поляки люблять до Хорватії їздити.
Просто зараз теж, якщо взяти порівняти ціни з Італією і Хорватією, я чесно вам скажу, в Італії дешевше, тому що Хорватія перейшла на євро, вона зараз вже повністю перейшла на євро, мені здається.
Так. Так.
Я пам'ятаю, ми коли там ходили, там, не знаю, апероль, пам'ятаю, в Італії набагато дешевше коштував, ніж в Хорватії.
Дуже дорого.
Я така думаю, що? Ну, я здивувалась, тому що всі так, хто Хорватію хвалили, але дуже багато чого помінялося після ковіду саме. До речі, ми були одні з тих людей, які Під час ковіду мало хто подорожував, бо потрібно було мати ці прививки. Прививки?
Угу.
І ми одні <laughs> з тих, які защепилися були. І як всі там казали, там батьки навіть, нащо вам того? Я пам'ятаю, ну моя мама потім защепилась теж була. Казали, що та потім вже всім вже не було вибору, як то кажуть, або як нас в Україні не робили, але мали печатку, що зробили.
Потім всі защепилися, не мали вибору. Так.
То ми були зробили повністю все і за того, щоб подорожувати. І я пам'ятаю, ми тоді так багато поїздили, теж були під час ковіду.
З масками, зі всім, але так.
Нам це не мішало. Ми, головне, ходили, там, пам'ятаю, літали, такі ціни були дешеві. Я пам'ятаю, там, я на роботу менше ходила, ніж не ходила, мабуть, тому що <laughs> ми дуже їздили.
Справді було дуже мало туристів, усі боялися фізично кудись поїхати. Зараз вже немає цього, зараз вже всюди дуже багато туристів. І ми цей час використали правильно.
Вже й забули всі за це.
Тому ось коротко про бюджетні подорожі. Якщо вам сподобалося, прошу поставити лайк, написати коментар. Також напишіть в коментарях, які інші теми вас би цікавили. І не забудьте підписатися на YouTube канал. Тому дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі в наступному відео.
А давай, якщо буде до кінця року 100 тисяч, то ти назвеш Family Navimigrant.
Давай.
Все, підписуйтеся. <laughs>